Знайомтеся, це картки Агу. Це перша настільна і без перебільшення перша інтелектуальна гра для вашої дитини. Разом з Агу мені вдається розговорити мовчунів. Спробуйте й ви. Переваги карток Агу вже очевидні під час вибору місця для гри. Обмежень немає. Грайте в потязі, літаку, на березі річки чи в міському парку. Ну і, звісно ж, вдома, якось ми із Тедді. Як грати? Покладіть перед малюком яскраві цікаві картки Агу. Час від часу чітко та емоційно промовляйте віршики та звуконаслідування. Супроводжуйте це рухами, що зображені на звороті картки. Ця гра розвиває слухову увагу і звукову пам'ять у дітей. Вчить чути, слухати, запам'ятовувати та відтворювати звуки. Через зображення дитя вчиться створювати ручками уявний образ, чує звук і озвучує самостійно. Виконуйте вправи двома руками і намагайтеся тримати однаковий темп. Це посилює міжпівкульну взаємодію. А узгоджена робота слухового, зорового, мовного аналізатора та моторно-рухова діяльність активізують мовленнєві зони. А відтак забезпечується злагоджена комунікація всього організму. Як перевірити, чи дитина запам'ятовує? Запитайте, наприклад, де коза? Як каже коза? Покажи, як топає лялька. А де рибка? Покажи, як пливе рибка. Агу в кожну хату, де живуть немовлята.